Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогодні на огляді рідкісна обігова монета України п'ять копійок дві тисячі першого року. З вас підписка на канал, вподобайка, і цим ми разом розвиваємо український YouTube. п'ять копійок дві тисячі першого року тираж всього лиш складає п'ять тисяч примірників. Матеріал магнітна сталь. Різновид по каталогу тільки один – один В А М. Монета до цих пір трапляється у ваших копілках, і ціна на яку складає від тисячі до двох з половиною тисяч гривень. Все залежить від стану. Такі монети я купляю собі у колекцію. А зараз пропоную глянути, за скільки можна продати таку монету у нашій найбільшій групі у Facebook Аверс обігові монети України. Заходимо через додаток Facebook або через Google і шукаємо нашу групу. Ось вона так виглядає. чотириста тридцять вісім тисяч двісті учасників. Тут я також прикріпив в оголошеннях всі правила групи і пропоную, щоб ви зразу ознайомились із ними. Також прикріпив пост з монетами, які мене цікавлять. Дана табличка, ну ціни тут приблизно, все в залежності від стану. Також є фотографія для оцінки монет, як потрібно скидати фото у нашій групі. Також ми можемо глянути швидкий аукціон. Ось ми бачимо рідкісна монета України п'ять копійок дві тисячі першого року. Різновид по каталогу один В А М, АНЦ, штемпельний блиск, стан колекційний. Завершення десятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього. Матеріал магнітна сталь, старт двісті гривень, крок двадцять гривень, бліц ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Монета знаходиться в місті Ужгород. Ми бачимо, продавець додає досить якісні, чіткі фотографії, а це немало важливо. Людина, яка куплятиме даний лот, буде бачити повністю стан монети. Монета являється дійсно рідкісною і бажаною для колекціонерів. Бачимо, ставки вже пішли п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятсот сімдесят гривень. І чим раз до закінчення аукціону, чим далі, тим ціна, звичайно, що зростає. Бачимо, ставка тисяча сімсот гривень, тисяча сімсот сорок гривень, тисяча вісімсот гривень. І бачимо, що лот було продано за ціною бліц, а це дві тисячі п'ятсот гривень. Ось таке коротеньке получилося сьогоднішнє моє відео. Якщо вам було воно корисне, то підпишіться на канал, поставте пальчик вгору і пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишу в описі під цим відео. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!